Всім привіт! Таке очень спонтанне відео, вообще не готовилась, їхала за рулем додому і прийшов такий інсайт. Давно мені ця інформація приходила, але сьогодні захотіла поділитися. Ти дуже неугодний, коли ти не в системі. Коли ти не в системі, тебе обов'язково жди якогось сопротивлення, обов'язково жди якогось хейту, троління, непідтримки. Про що це взагалі? Їду я через завод, там дорога пролягає, і дивлюсь, як люди стоять, дивляться, стоять, ждуть автобуса, додому їхати, і думаю: блін, реально люди, які працюють в наймі, вони не мають часу для того, щоб заробляти гроші. І для чого ці всі заводи построєні, фабрики, ці всі інститути якісь? Для того, щоб і нам же ж навішували що? Нам навішували те, що це стабільність, це робота стабільна, це завжди будуть у тебе гроші, соцпакет, лікарняні, це вся історія. А я їду і думаю: да, стабільність, я согласна, спорить не буду. Але стабільність в чому? Стабільність в залежності від грошей і стабільність в нехватці грошей. Бо ну як можна прокормити сім'ю, заробляючи там, ну я не знаю, скільки на заводі там заробляють, може 10 тисяч, може 6, може 15. Як можна прокормити сім'ю? Одіть дітей, обуть, їсти, навчання. Як? І ти завжди залежний від зарплати до зарплати, від зарплати до зарплати. І я поняла, що мені, якщо вдруг там щось типу произойде таке, мені вернуться в найм буде очень сложно. Очень сложно, наскільки я вже, по-перше, я йду проти системи цієї, яку нам нав'язують. Я працюю сама на себе, я створюю свій бізнес сама, і піти вже працювати на когось, де мені розказують, куди мені йти, у скільки приходить, у скільки уходить, що робить, як робить, куди дивитися, куди не дивитися. Для мене це вже така велика дуже рамка, така клітка, коробка, в якій, ну, от люди, які попробували вже свободу працювати на себе, їм буде дуже сложно. І поэтому я роблю все возможне для того, щоб працювати на себе. Не за того, щоб проти системи я буду бунтарка воювати. Ні, я просто поняла, як це працювати на себе. Коли ти сама собі виставляєш графік, коли ти сама собі виставляєш зарплату, коли ти сама собі виставляєш вихідні, ти сама вирішуєш, що ти робиш, як ти робиш, що ти кажеш, коли ти кажеш, які пости пишеш, ну, якщо це про мою нішу говорити, які рілси, які відоси зараз на YouTube прямо записувати, які говорити. І це реально свобода, коли ти робиш именно те, що ти хочеш. Не йдеш на роботу, бо треба гроші. Да, я теж працюю за гроші, звісно ж.
Бо ми працюємо, ми живемо в матеріальному світі. Але я роблю те, що мені нравится. І це зовсім інша різниця. От я, наприклад, працювала в бізнесі батьків, робота хороша, умови хороші, зарплата нормальна, все. Там соцпакет, все це захищеність, все, ну, все як полагається. Але я коли поняла, що от як вообще я, чого я пішла до батьків працювати? Ну, мені так розказали батьки, що я, типу, маю, ну, більшість папа, мама, в принципі, не говорила, що я маю після школи піти навчатися і потім со временем прийти до нього в бізнес працювати і со временем уже стати, коли прийде час, перейняти бізнес і далі вести цей бізнес сімейний. І я в це повірила, що мені це нравится, інтерес, ну, дійсно, у мене взагалі не було ніяких інтересів. Ну, вообще, я дитина 86-го года, і якби в ту епоху, в той період ніхто мене не питав, що мені нравится, що я хочу. Он, коли я поступала, мене спитали: "Так куди ти хочеш, на бухгалтера чи на економіста?" Ну, щоб ви понімали. І я не засуджую батьків. Я розумію, що мій папа із лучших побуждень діяв, він создав цей бізнес із своїм напарником, це для нього його дитя, і він, ну, дуже любить цю роботу, цей проект взагалі. Але коли я почала займатися духовністю, от зараз прямо в моменті розумію, чого взагалі я пішла з бізнесу. Я пішла займатися своєю духовністю, там почала книжки читати якихось сектантів, типу Джо Діспенза, Луїза Хей, Джон Кехо, Лазарєв. І зараз розумію, що то був початок мого понімання, що я не хочу працювати там, де мені не цікаво. Бо мені було не цікаво. Ну, дійсно, при всій повазі до батьків. Вони старалися, вони там все це створювали, але мені не цікаво считати цифри, будь бухгалтером. Мені не цікаво займатися землею, будь аграрієм. Мені це не цікаво. От мені зараз цікаво те, що я зараз роблю. Я веду на наставництві учнів, я веду курс, міні-курс, марафони, медитації, карму. Оце те, що мене запалює. І от тоді, коли я пішла в духовність, це було начало мого понімання, як я хочу і як я не хочу. І що ще хотіла сказати проти системи. І коли я вирішила вийти з системи, це все, звісно, моє рішення таке суперкончене, звісно. Восприйняли в штики багато людей, дуже багато людей мене не понімали. Ну, типа, ти, ну, типа, обкурилась чи що, обмедитувалась чи що, в секту попала, що як можна піти з бізнесу батьків в нікуди, вообще, куди ти собралась? Я вообще ж пішла в нікуди, щоб ви понімали. Ніякої ні роботи в мене не було, ніякого ні місця, куди б я хотіла. Взагалі просто ушла.
І то есть сопротивлення було жорстке, і мені розказували, як треба, що яку я велику помилку роблю, і що я обов'язково вернуся. І причому розказували, крім рідних, ще й розказували зовсім чужі люди. Ну, понімаєте, да? Обов'язково треба було мені дати пораду, де я не питала. Ну, теж така моя карма зійшла. Тоді в мене не було понімання, як сказати, що я вас не питала поради. Зараз би я вже сказала, бо тоді ще не понімала. Ну, окей, до всього доходимо. І ще проти системи, коли ми йдемо, обов'язково я казала, що ждіть сопротивлення. Про що це? От я, наприклад, не підтримувала ковід, я взагалі, я в нього не вірю, щоб ви понімали. Можете зараз виключити це відео, вийти, відписатися, якщо в когось ще супротив, і, ну, це вибір кожного. Але це мій канал, я говорю тут те, що я вважаю, ну, те, що я вважаю для себе правильним, свою думку. І коли заставляли масово вдівати маски, ну, я вдівала маски зовсім мало, де прям зовсім не пускали, де мені треба було там зайти. Я колись навіть пішла в кіно, туди не пускали без масок, я сказала, я не буду дивитися кіно, але маски вдівати я не буду. І коли ти не такий, як всі, коли ти не угоден, коли ти йдеш проти, коли ти йдеш за своїми бажаннями, за своїми баченнями, за своїми віруваннями, то обов'язково соціум, частина соціуму, більша частина даже, вона буде тобі ставити палки в колеса. Тому що дуже не люблять тих, хто не такий, тих, у кого є своя думка, у кого є сила волі, у кого є бачення, куди людина взагалі стремиться, і в кого є свобода всередині серці і в голові, і коли людина робить те, що вона хоче. І чую, що знову там якась нова волна, там якогось ковіда, ще якогось там вида, знову типу, буде якась історія, оця вся, якісь там, як воно називалося, де коли нас закривали, не пускали, магазини закривали, коли нас не боже, локдауни, да, чи як я вже і забула, а блекаут це без світу, локдаун, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. Если ошибаюсь, хер с ним, ну ви поняли, про що я. Якщо таке знову буде, я розумію, що тепер вже більше людей розуміють, що происходит. Отчехляють, роздупляються і розуміють, що происходит. Ведь не сам ковід був страшний. Саме страшне — це вірити в те, що ковід смертельний, що ми всі повмираємо, поздихаємо і взагалі нас згорнуть бульдозером в якусь яму і закопають, і навіть хрест не поставлять.
Ведь страшніше набагато сам страх, коли ми боїмося, коли нам мозг малює якісь історії. А коли ми боїмося, ми сіємо кармічне насіння в своїй голові, запускаємо таку думку, що страх, зо мною щось станеться, з моїми рідними щось станеться, і ми всі там по чуть-чуть, ну, помалюху помремо. І кармічне насіння будь-яке, яке ми, що, будь-яку думку, яку ми посіяли, вона обов'язково проросте, обов'язково дасть свої плоди. Поэтому ті, хто сильно вірив в ковід, ті, хто сильно боявся, вірніше не так, серед тих, хто тоді помер, я вважаю, більшість людей – це ті, хто сильно боявся ковіда, боявся померти, боявся, що десь хтось чихнув і без маски, він же заразив всіх, понімаєте? І ще проти системи ще один такий примір – це коли люди відмовляються від вакцинації. От ми, наприклад, від ковіда взагалі не кололи нікому ніяких вакцин. Ні чоловіку, ні дітей, ні мені, Боже збав. Ну, я не підтримую це. Чоловік теж. Куди йому діватися? У нього жінка така отлетівша. Яке там колоть, Боже, не дай Бог. І те, що там купляли сертифікати, щось там замовляли, ці ж, ну, типа кололи щеплення. Ну, в кожного свій вибір, я не засуджую. Ну, хтось вважає так треба, хтось вважає не так, я просто говорю свою думку. Але тоді я теж чувствувала оцей тиск і оце засудження. Типа, як це не робить вакцину? Ти що? Ви ж всі вмрете, ви ж всі будете дуже сложно переживати цей ковід. Той, хто вколений, той легше переживає, той, хто не вколений, той 99% помре, а 1% буде очень дуже довго викашлювати цю всю історію. Я не підтримую щеплень взагалі. І коли я написала в сторісах про щеплення, вже не пам'ятаю, щось раз чи два, я думала, мене закидають яйцями, помідорами, там, гнилими. Але я була приємно вражена від того, що наскільки багато людей так само не підтримують щеплень, не колять вакцинації взагалі дітям. І мені було так приємно понімати, бачить, що все більше людей пробуждаються. Ведь це, я вважаю, пробуждення, коли ти починаєш понімати, що ті, хто нами управляють, вони нам щось нав'язують, кучу ці білборди, ковід, вакцинація, ці шприци великим таким планом, там куча санбюлетнів у всіх там лікарнях, на всіх стінах, там листівки, смски приходили. Ведь нам навіюють, нам нав'язують волю якусь чиюсь. Я на це все дивилась, коли психувала, коли спокійно дивилася.
коли засуджувала, бувало по-разному. Але розумію, що той, хто всередині свободний, його не зламать. Його не зламать ніякими масками, ніякими щепленнями, ніякими там ще чимось. І про що я взагалі? Давайте так подытожим. Насправді не все так погано, як кажеться. Я бачу, що багато людей зараз пробуждається. Якщо порівняти 2019 рік, коли я тільки починала там слухати Джо Діспенза, медитувати, то тоді було набагато менше людей, які в духовності, які медитують, йогою займаються. Да, були, але менше, ніж зараз. Зараз це просто прям тренд. Ти не займаєшся йогою? Ти що, блін, на приколі? Фу, типа. Ну, я, звісно, утрирую сейчас, щоб було трошки зняти цю напругу важності, але те, що ми зараз бачимо, люди медитують. До мене на марафон медитації, який я просто прийшов в моменті, запустила в моменті, просто прийшла ідея, прийшло 19, 20 людей. Про що це говорить? Про те, що люди, навіть прийшли ті, хто ніколи не медитував, щоб ви понімали. І це було так приємно спостерігати, що люди пробуждаються. Люди пробуждаються, займаються йогою, відмовляються від м'яса, відмовляються від куріння. Я недавно почула історію одного мого знайомого, який там до війни він і пив, і курив, і багато всякого їв, такий був моцний чолов'яга такий. Сейчас він не п'є, він не курить, він не попав в секту, він не медитує, між прочим, якщо що. Але він зайнявся собою, він багато ходить, слідкує за своїм харчуванням. Про що це говорить? Про те, що люди пробуждаються. І це дуже приємно спостерігати. Так от, якщо ви проти системи, проти будь-якої медичної, освітньої, ще якоїсь там робочої там системи, то знайте, що завжди будуть провірочки, завжди будуть ті, хто будуть дивитися на вас отак, типа, і намагатися вас преклонити на свою сторону, намагатимуться вас к ногтю, знаєте, придавити. Поэтому, якщо таке відчуваєте, згадайте мої відео про те, що Яніна розказувала, що це нормально, коли це типово, коли ми йдемо проти системи, бо у нас зараз поки що ще меншість, то більшість намагатимуться склонити. Чого? Того, що вони всередині, люди, їхні душі відчувають, що оте, що ми робимо, оце є вірне, отам є свобода, отам є здоров'я, отам є розвиток, отам є проявлення. Їхні душі це відчувають. А розум, який сповнений всяких кармічних програм, Він говорить: "О Боже, Боже, вони щось роблять, ви заражаєте всіх, ви не вкололи щеплення, ви заражаєте всіх, ви будете винуваті, що помруть там мільйони людей". Ну, понімаєте? Абсурдно, звісно, <laughs> смішно, но люди в це вірять. І якщо таке побачите, якийсь тиск, обов'язково згадайте цей відос, просто побажайте цим людям добра, любові, бажання, щоб їхні розуми просвітліли. Не з гордині, що типа, я тут вообще-то Джо Діспенза слухаю там, або Джона Кехо, або там Майкла Роуча, а ви там чернь, ви там не шарите. Це все гординя. І з відкритим серцем, і з любов'ю, поваги до людей, до себе, з розумінням, що прийде час, коли вони теж це зрозуміють, вони дійдуть до цього. І дати просто людям час, дати людям вообще вибирати самим, в що їм вірити. Саме головне, у що я вірю. Не нав'язувати людям свою віру. Я, наприклад, не нав'язую людям карму. Той, кому цікава карма, хто навіть ще не знає, що таке карма, але почув, підписується, дивиться, слухає, подобається, далі продовжує зі мною, не подобається, відписується. Я ні за ким не ганяюся. А чого ви від мене відписалися? Карма – це ж знання, яким більше 2,5 тисяч років, як ви можете? Я ні за ким не ганяюся. Кожен вибирає свій шлях, і це є нормально. Бо якщо б мені хтось щось нав'язував, я взагалі не люблю нав'язування. Якщо б мені нав'язували карму, то, може б, навіть я б і не пішла в цю систему тибетської мудрості. Поэтому не треба нікому нічого доказувати, не треба нікого міняти. Треба міняти тільки єдину людину в світі – це себе. Якщо когось буде накривати по поводу якогось такого тиску від соціуму, включайте це відео, дивіться і знайте, що ви не одні, з вами все добре. Це процес, процес трансформації, процес привикання самого себе до самого себе нового, тому що ми можемо внешне щось робити почати, а всередині внутрішній конфлікт. Щось уже медитірую, а тут ще осуждаю людей, там злюсь, заздрюсь, і тоді заздрюсь, це сказала, заздрю. І виходить, тут одне, а тут друге, якби не состиковка. Поэтому це процес. Дайте собі час, займайтеся своєю духовністю, і все обов'язково буде так, як ви хочете. Ось так. Такий спіч, і іде мені в потоці зараз запросити вас на безкоштовну консультацію. Не думала цього говорити взагалі, просто думала інсайтами поділитися. Запрошую вас на безкоштовну консультацію, на якій ми пофіксимо, що саме вас блокує, які кармічні програми. Кого цікавить, ну, що саме блокує ваш розвиток, ваше проявлення, ваші відносини, можливо, здоров'я, можливо, ваш бізнес, то кого цікавить, напишіть мені в інстаграм директ "Хочу карму", і я з вами зв'яжуся, ми з вами проведемо цей цю безкоштовну консультацію. Ось так. Дякую всім. І напишіть, пожалуйста, свої інсайти, які взагалі думки, можливо, якісь свої непогодження теж приймаються. Напишіть в коментарях, ми з вами погутаримо. Читаю кожен коментар. Пока.